Дорогі українці, українки, тільки сьогодні завершились рятувальні роботи в Полтаві після удару російської ракети. Усього ця ракета вбила, на жаль, 14 людей, із них двоє діти, 9 та 12 років. Мої співчуття рідним та близьким. Постраждали 20 людей, в тому числі четверо дітей від зовсім малечі, 3 місяці дитині до 12 років. Ще 22 людини були врятовані. Повністю зруйнований під'їзд будинку з першого по п'ятий поверхи. Це тільки одна російська ракета, яка принесла стільки болю, стільки страждань і втрат. І саме тому для України і для реального миру потрібні гарантії, гарантії, що таке зло буде зупинено надійно, не просто якимись словами чи кількома паперами, а тим, що здатне буде гарантувати відсутність російського терору, ППО і достатня кількість протиракет – це обов'язкова умова наближення миру. Я вдячний всім партнерам, які нам допомагають із цим, і які мають повне бачення, що саме нам потрібно. Петріоти, IRIS-T, всі види необхідної ППО, розвиток дронів, інвестиції у виробництво зброї тут, в Україні. Це захист життів наших людей, захист самої ідеї, що мир можливий. За цей тиждень ми маємо нові пакети підтримки від Швеції. Значний пакет – 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Дякую, Швеція. Новий безпековий пакет від Фінляндії. Також пакет від Хорватії. Дякую. Ми працюємо над тим, щоб і наступного тижня були такі потрібні рішення для України, рішення щодо підтримки нашої держави, наших людей, нашої армії. А сьогодні я хочу відзначити рятувальників, які проявили себе саме цими днями і тижнями. Полтавщина передусім, працівники ДСНС України в області, Олександр Слюсар, Сергій Чебишев, Юрій Купряков, Олександр Бондар, Сергій Маргун. Дякую, хлопці. Також рятувальник з Черкащини, які зараз допомагали Полтаві. Володимир Бабак, Сергій Сергієнко, Олександр Коломієць, Андрій Куцевол. Дякую вам, хлопці. Сумщина, Артем Нечитайло, Ігор Круговой, Дмитро Грицина, Максим Лавріненко, Роман Чигрін. Дякую вам і усім вашим колегам. Головне управління ДСНС України в Одеській області – це Олег Рябушенко, це Станіслав Романець, це Вадим Малий, Ілля Каменда, Олександр Долгий та увесь колектив в Одесі та області. Дякую дуже. Слава всім, хто воює, хто працює, хто рятує всіх нас заради України. Слава Україні!